Небом зірка ясна, на весні засіяла. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нове літо, роди Боже сливи, роди, щоб були щасливі, щоб роди Боже бджоли, роди Боже бджоли, що
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це різдво, дружно розквітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це різдво, дружно розквітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Земле, син Божий народився.
Нас єднає доброта. Коляда, коляда. Світло несу, над Україною зірку несу.
Я наварив, милая, наварив, ухаха, моя чорнобривая. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хату діду, аби був здоровий дух, з дідуха.
Чого він взагалі? Окей, так, у нас тут є проблемка. І третя нога — це не народження.
Наші майбутні діти.
Сказати день такий привітання.
Вати, нам гасили свічки, у нас забирали хліб, але ми завжди роздмухували вогонь із найменшої іскри.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, земле, син Божий народився, народився, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Правильно, пісні страви. Ось цій дівчині подарунки.
Так гарно танцювали, співали, вітайте! Молодці! Молодці! Молодці!
І щастям вам засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам
Здоров'я! Хай прийде мир на Україну. Коляду моя нене, коляду Україно. Додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки.
Все це зварили пшеницю, а чи в рис, чи в ячміницю.
Хай прийде мир на Україну. Щасливі будуть! Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля.
Колядує дитячко, щедрий вечір. Вставайте за стола.
Дніпро, Різдво разом. Сьогодні на 10 локаціях міста одночасно.
Україна на віка!